Олег, вітаю. Ти вже на старті матчу відкрив рахунок, забив швидкий гол. Як тобі вдалося так швидко реалізувати свій момент?
Ну, у нас була установка від тренерів, що перші 10 хвилин ми повинні зустрічати впереду. І, ну, ось так от вийшло. На підборі зіграв і забив.
Ми відкрили рахунок, мали гарний настрій, але після забитого голу склалося враження, що команда почала грати другим номером. Чому саме так вийшло?
Ну, я думаю, це стосується, не знаю, погодних умов, тому що було дуже жарко, і хлопці просто видохлися якось так і сіли в оборону.
Скажи, будь ласка, на твою думку, що не вистачило, щоб зіграти аби в нічию? В кінцівці матчу було багато моментів, але реалізувати не вдалося.
Я думаю, зібраності команді. Ми дуже добре грали, але ось чогось не вистачило в останній фазі атаці.